Ділок на районі викликає, щоб запускали його. Ну, заходьте, заходьте. Стій. Ти знаєш протокол дій. Так, давай. Ой. Одну лапу. Ой, другу лапу. Третю. Так, четверту. Четверту і морду. І морду витерти. Все, біжи. Ай ти бандит. Сходив? Розказуй, кого на вулиці бачив? Розказуй. Дуже приємно. Що робив, скажи, будь ласка, мені. Поки не було мене вдома, га? Чим займався? Валявся? Валявся? Ай ти. Каспер, теж няму-няму? Іди, нямку, іди. Добре. Голос. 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 Молодець, молодець, синочок, молодець. Добра рибка, да? Ще разочок. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як танцюєш гарно. Голос. Що? Не прорізається голос, да? Голос. Голос. Давай заробляй. Молодець. На. Пальця залиш мені цілого. От это да. Оце до тебе, Каспер, прийшов дружок. Оце друг прийшов до тебе. <laughs> Каспер. Ти ба? А я думаю, що ти там гавкаєш. А я думаю, що ти там гавкаєш.
Добрий день. Як вам спалося? Ну що? Що, будеш зустрічати свого друга? Да, ну заходь. Заходь. А. Диви, як радий тебе бачити. Бачиш, ну? О, вже валиться, валиться вже. Вставай, Каспер, вставай, не валяйся на плитці. Що, лискає? Цілує? О, бачиш, як тебе любить, бачиш, як тебе любить. Каспер, ти що це йому, типа? Ці ковтунці катишки йому здираєш, чи що? Що ти робиш? Що ти робиш, Каспер? Каспер? Що ти робиш? Каспер? <laughs> Що ти робиш? Що ти робиш? Дурко, дурко. Але ж тебе вже любить. Саме більше, мабуть, що тебе любить, так? Олівер? Саме більше тебе любить. Дай йому трошки булочки. А я ось той просить як. А ну скажи йому на булочку голос. Чи буде гавкати, чи ні.
Голос.
Вище, вище підніми, вище підніми. Ага.
Голос. Голос. На.
Вже наїджений, вже не хоче. Ви типа два таких додіка, да?
Він додік.
Один додік малолітній, другий.
No.
Від ненависті до любові один крок.
Забігає.
Що це, Олівер, у тебе за запалка? Що то за палка, не скажеш, ні? Ну куда? Куда по зеркалам?
Я ж бачу, що роблю.
Каспер. Каспер. Що ти хочеш щось? Щось хочеш няму?
Гаси. Во як бекає. Мотика Закривай лучше.
Надя, зуби, Надя.
Вибухне.
Споживають їжу вечірню. Каспер, ти хоч скажи щось глядачам, що ти мотлошиш як з переляку. А ти що тут регочеш мені?
Нехай!
Що ти регочеш мені ти? Не лізь, бо зараз вкусить тебе.
Я тоже хочу. Ну, мене кричиш.
Ти бачиш, він вже знає, що вже нічого не перепаде йому, вже корм на краняк вже.
Угу. Хай попі.
Сонечко, давай. Давай положимо, мій хороший. Да. Ні-ні-ні. Сонце, давай накрию тебе. Злий пес. Злий песик. Да. Каспер, хто мене вкусав? Ти кусав? Кая. Ой, милашка, не кусаєшся. Ти милаха. Що таке? Хто тут? Каспер? Хто тут там малий такий? Ой-ой-ой.
Каспер, що ти робиш? Подобаються тобі ті тапочки, так?
Угу. Подобається.
Іди, Соломійка, попробуй, забери тапочка.
Боже, це опасно дуже.
Ну, спробуй. Спробуй, щоб ми знали, що буде.
Клас.
Ну, підійди трошки ближче, ну підійди.
Краще не треба. Ти що, хочеш тобі мертва була?
Ну, підійди, щоб глядачі побачили.
Каспер.
Ну, давай хоч руку, щоб в камеру зайшла.
Ти що? Я боюся, ні.
Олівер, не хочеш долю спробувати? Ні?
Каспер, чи такий злюка?
<laughs>
Ну.
Каспер.
На ніч дуже нерви беруть, дитина хоче спати.
Але вона ж така.